Так, ну а тепер ви бачите, що у нас з'явилися атрибути одного з найвизначніших єврейських свят Рош га-Шана.
Угу.
Це мед і яблуко, дуже смачне свято, дуже а, сакральне свято, визначне про перезавантаження.
Єврейський Новий рік такий там. Ну і ми вам обіцяли, що у нас буде ексклюзив сьогодні, власне, з того, як все відбувається зараз там в Умані. Наш Андрій Люховець поїхав туди, спостерігає, збирає всі деталі, ну і зараз безпосередньо наживо розповість, що відбувається там. Андрію.
Ну і знаєте, логічно, що логічно і нелогічно. Знаєте, логічно в нашому сучасному світі, що все, як правило, відбувається такими пластами і шарами. Да? Зараз Рош га-Шана в Умані і фактично в ООН один за одним голосують за визнання Палестини у тому розумінні, в якому вона є зараз. Та як це накладається в голову, дуже важко, але от такий у нас світ. Андрію, що там у тебе? Як, в якому, в якій фазі свято?
Так, доброго ранку, колеги, ще раз. Вибачте, тут просто трошки гучно, дуже а, дотримуються безпекових питань, тому йде перезмінка поліції, відповідно, а, може бути трошки гучно. З самого ранку тут відбувається вже а, молитви, безпосередньо це те, для чого приїхали паломники сюди до Умані, адже помолитися біля могили їхнього а, цадика, їхнього а, пророка а, Нахмана, це, в принципі, та мета, задля якої саме на Рош га-Шана вони приїздять сюди до Умані. Зараз ви можете побачити, що з усіх сторін, в принципі, відбувається от якраз таки молитви для очищення, тому що, в принципі, в них і вважається от саме Новий рік, це, як ти сказав, Єгор, період переосмислення, очищення, щоб твоє ім'я потім з'явилося у їхній сакральній книзі життя. Ну і, відповідно, що таке Рош га-Шана і чому ми сьогодні його відзначаємо? Так? Це насправді є два календарі в євреїв, якими вони, в принципі, відзначають літочислення. Є фактичний дві тисячі двадцять п'ятий рік і є біблійний. За біблійним з вчорашнього вечора, з двадцять другого вересня, ми вже вітаємо з Новим роком, так, з Рош га-Шана. І, відповідно, євреї відзначають п'ять тисяч сімсот вісімдесят шостий рік сьогодні. А відповідно, чіткої дати фіксації, як, умовно кажучи, провести паралелі з тридцять першим грудня чи першим січня, тут неможливо, тому що немає чітко визначеного дня святкування Рош га-Шана. Наприклад, наступного року воно буде відбуватися раніше, одинадцятого вересня. Ще через рік це буде вже у жовтні. Є от два місяці, в принципі, в які ось ці дати плавають, це вересень, жовтень, і усі три дні, коли відбувається святкування Рош га-Шана, Вони є сакрально важливими. Цього року це двадцять друге вересня, двадцять третє вересня і двадцять четверте вересня після заходу сонця закінчується святкування а, Нового року. А, чому Умань? Чому саме до Умані щорічно приїздять хасиди з усього світу, щоб відзначити Рош га-Шана? А, Умань щорічно стає ось цим таким центром паломництва, тому що тут, як я вже сказав, похований їхній цадик або пророк Нахман, відомий єврейський духовний лідер і засновник одного із напрямків хасидизму. В принципі, за моєю спиною зараз його могила розташована, але туди близько дуже підійти, і тим паче на територію могили у ці дні неможливо. І двісті років тому він в тридцятивосьмирічному віці заповів, щоб його поховали саме в Умані. Він не жив в Умані, але перед смертю він сюди приїхав у тридцятивосьмирічному віці. В Умані є загиблі євреї під час гайдамацького повстання, і він вирішив, що він також має бути похований серед них. І перед смертю він сказав, що кожен, хто приїде до нього на могилу на Рош га-Шана, отримає особливе благословення і допомогу на весь рік. Саме тому щороку тисячі ем, хасидів із різних країн світу їдуть до Умані. Для них це просто не просто подорож, для них це можливість очиститись, як я вже казав, і щоб їхнє ім'я з'явилося у книзі е, життя. Відповідно, цього року святкування, як я вже зауважив, воно розпочинається з двадцять другого, двадцять третього і двадцять четвертого вересня, але за декілька тижнів хасиди почали з'їжджатися уже до Умані. І на сімнадцяте вересня, а тут їх вже налічувалося близько семи тисяч. А за, на, на сьогоднішній момент, на двадцять третє вересня на ранок, Держприкордонслужба дала такі дані, що до України приїхало близько тридцяти п'яти тисяч євреїв для відзначення саме Рош га-Шана. Ну і відповідно ось такий от попит щорічно ем, викликає і ажіотаж на те, щоб десь поселитися. А, ніхто на вулицях не спить, ніхто на вулицях не живе, але відповідно готелі і усі навколишні оселі тут ем, повністю зайняті саме паломниками. І відповідно ось цей ажіотаж створює і підняття цін. А цьогорічно, от те, що мені вдалося дослідити і побачити, на декілька разів, у п'ять-шість разів ціни на готелі виросли. Відповідно, якщо дивитися уже після, на жовтень, на листопад, скільки коштують готелі, це тисяча, півтори і більше. Відповідно, на теперішній період це п'ять тисяч, шість тисяч. Найдорожче, що мені вдалося знайти, це будинок, на якому, в якому можна поселитися близько п'ятнадцяти паломникам. А його ціна близько сімдесяти тисяч гривень на ось цей от період вартувала. І е, також у цьому районі ще важлива це безпекова складова, про яку я зауважив. Тут повсюди поліції, блокпости, і ось цей от район навколо святкування, він також обмежений. Відбуваються перевірки для того, щоб ніхто нічого забороненого не проніс, і відповідно алкоголь на цій території також не продається.
Е, І ем, серед традицій, які ем, є важливими, канонічними, так, ем, є споживання певної їжі або не споживання певної їжі. Тобто у Новий рік вони входять тільки світлими, радісними, солодкими думками. І, відповідно, на Рош га-Шана не їдять ем, кислої або гіркої їжі, щоб наступний рік не був кислим і гірким. Відповідно, вони їдять солодке для того, щоб все було солодко у наступному році. І, відповідно, навіть привітання з Новим роком, воно звучить так: «Шана това уметука», що перекладається гарного та солодкого року. Відповідно, у вас стоїть також на столі а, традиційний наїдок, який, який куштують у це свято, це яблуко і мед, щоб у вас також був солодкий і гарний рік. Колеги.
Дякую.
Дякуємо, Андрію.
Андрію, на сам кінець дякую про екскурс в свято. А розкажи просто на око приблизно. Людей не так багато, як завжди, я дивлюсь, та? Ну, мені так здається, принаймні.
Дивись, Єгор, мене зорієнтували, я також поцікавився цим питанням, мене зорієнтували, що ще ранок, і відповідно, от те, ті молитви, які ми зараз бачимо, це вже доволі чимало людей. Проте от вчора з шостої вечора, як почалося святкування, і воно до плюс-мінус до комендантської години, до речі, також забув зауважити, що комендантську годину на час святкування ніхто не відміняв, тобто з дванадцятої до п'ятої комендантська година, повітряні тривоги, все тут є присутнє, але як мені також сказали, що хасиди дуже рідко реагують на повітряні тривоги і не ховаються. Проте, якщо порівнювати там з довоєнними часами, можливо, трішки менше, але з двадцять другим і попереднім роком, то все більше і більше паломників приїздить до України.
Ага, так, навіть більше.
Дякую тобі. Дітей, до речі, багато видно. Так, так.
А, дякуємо, Андрію.
Спасибі. Андрій Люховець працює в Умані. Там фактично в розпалі святкування Рош га-Шани на могилі Цадіка Нахмана. Абсолютно сакральне для всіх іудеїв свято, особливо ортодоксальних, які прям приїжджають з усього світу і там, власне, перезавантажуються, так би, простою мовою.
Та, ну і бачите, насправді тут на столі і мед, і яблука. Єгор згадував про гранати, які також символічно е, в, ну, в, цей, в ці дні споживають.
Угу.
Круглий хліб у них є також, як завершення, знаєте, річного циклу. Ну, а це про те, щоб справді було солодко і щоб рік був вдалим, скажімо.